Усіх з воскресним днем во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господь сповіщає нам дуже важливу річ. Він розповідає притчу, яка носить глибокий історичний характер. Це притча про злих виноградарів. Ця притча є своєрідний стислий конспект усієї драматичної і в кінці трагічної історії народу Ізраїля. Господь говорить про те, що коли наблизився час плодів, то Він, як законний господар, посилає на виноградник своїх слуг, щоб вони взяли плоди його. Але ж слуги були люди лукаві і невдячні, тобто працівники цього винограду. І коли вони побачили посланців Божих, то вони одного побили, другого вбили, іншого побили камінням. Але ж господар винограднику не відступає, він знову посилає інших своїх посланців. І відбувається та ж сама історія. І тут Господь хоче донести до свідомості гордих і пихатих духовних лідерів того часу, лідерів народу Ізраїля, що мова йдеться про пророків, яких він неодноразово посилав до них з попередженням, але ж це все не принесло ні жодного успіху. І далі притча говорить про дуже таку трагічну картину. Наостанок він вирішив послати до них свого сина, кажучи, що сина посоромляться. Але ж коли трудівники цього виноградника побачили сина, вони сказали один одному: це спадкоємець, ходімо і уб'ємо його, і таким чином ми заволодіємо спадщиною його. І вони це зробили, вони вивели сина геть за виноградник і вбили. І тут Господь прямо указує на те, що чинитимуть з ним самим, коли Сина Божого виведуть за місто Єрусалим і там розіпнуть його.
І далі Господь вже говорить про сувору трагічну долю Ізраїля. Він каже, що невдовзі Єрусалим буде завойований, римляни будуть чинитимуть розправу над народом за повстання, яке піднялося проти Римської імперії. І далі сам народ розсіється по усьому лицю землі. І кульмінація цієї історії – це слова Спасителя. «Тому кажу вам, відніметься від вас Царство Боже, і дане буде іншому народу, який приноситиме плоди його». І дійсно, що якщо заглянути в історичні свідчення, то ми бачимо, що народ Ізраїля, а зокрема його правителі, лідери його, дуже часто займали протилежну позицію по відношенню до свого Бога. Вони зраджували його, то знову через покаяння, коли вони проходили школу суворих випробувань, поверталися до нього. І так все це відбувалося періодично. Тобто не один раз. І от в книзі, в другій книзі Хронік, є дуже така цікава історична розповідь, де йдеться мова про те, це глава 11, йдеться мова про те, як син Соломона, Ровоам, успадкував у володіння два коліна – Іуди і Веніаміна. Щоб зрозуміліше було, дві області. І тоді виникло царство Іудейське, яким він керував. А всі інші 10 колін, тому що було загалом 12 колін у Якова, було 12 синів. Всі 10 колін, тобто областей, вони дісталися царству Ізраїльському. І тоді Ровоам захотів повернути так звану історичну справедливість. І він став збирати військо. Він оголосив масову мобілізацію. Він зумів зібрати 180 тисяч добірних воїнів, які були дуже добре навчені в бойовому мистецтві і були готові вже виступити, щоб відновити ті минулі кордони тодішнього царства. І що характерно, тут можна провести паралель. Це в чомусь навіть дуже є подібним, наприклад, розвалом того ж самого Радянського Союзу чи будь-яких імперій і того, що зараз відбувається. Тут є якась така цікава паралель. І от <clears throat> і що тоді сталося? Але ж Господь не став на боці цього стратегічного плану. І було слово Господнє до чоловіка Божого на ім'я Шемаї, пророка, так і носив це ім'я. І воно було наступного змісту, це слово. Піди в палац до царя Ровоама, сина Соломонового, і скажи, що сказав Господь так: не вирушайте, щоб воювати зі своїми братами, а повертайтесь кожен до свого дому. Адже те, що сталося, це все походить від моєї волі. Тобто ми бачимо, що на це була воля Божа, щоб це в свій час єдине царство, або назвемо імперія чи союз якийсь, розвалився, відділився один від одного. Була воля, щоб ці народи жили окремо в політичному, соціальному, культурному плані. І ось подумайте, як можна було прийняти таке рішення Ровоаму і його помічникам вельможам, коли всі вже були готові безповоротно і рішуче вступити в бій і відновити цю попередню імперію. І вони досить довго вагалися. І все ж таки на кінець вони підкорилися Слову Господньому. І цар Ровоам дає наказ повернутися назад, не йти проти Божої волі. І далі ми бачимо, що він починає займатися тим, щоб зміцнювати, розвивати своє царство. І коли те царство стає таким квітучим і могутнім, він тут відчув свою могутність, свою самодостатність, він підпав під владу гордості, зухвалості і самовпевненості і знехтував законом Божим, і за ним слід пішов увесь народ, куди цар, туди й пішов народ. Але ж за те, що Народ чинив віроломний відступ від Бога. П'ятий рік царювання Ровоама проти іудеїв виступив єгипетський цар. Він захопив укріплені міста, які належали іудеям, і підступив до самого Єрусалима, погрожуючи йому своєю силою. І тут знову Господь посилає пророка Шемая, який йде в палац до царя і його вельмож і каже: «Слово Господнє було до мене. Господь сказав, за те, що ви залишили його, він тепер залишає і вас. Він вас віддає в руки і рабство єгипетського царя». І тут ці люди від таких слів вони смирилися, здригнулося покаянням їхнє серце, і вони проголосили: «Господь справедливий». І коли Господь помітив їхнє щире усвідомлення провини, Він знову посилає пророка, який вже каже наступне: «Господь сказав мені, за те, що ви покаялися, Він не знищить вас, Він не збереже Єрусалим». І дійсно, насправді, Іудея була завойована, але ж була завойована лише частково. От як зараз тут у нас ситуацію ми бачимо, яка. От, лише частково. Хоча сам Єрусалим, столиця Іудеї, була пограбована, але ж згодом Ровоам закріпився там і продовжував володарювати далі. Ми бачимо, яку велетенську силу має щире покаяння, тим більше покаяння усього народу, що Бог може дійсно створити щось неймовірне. От далі. <clears throat> І далі продовжується це все, але ж єдине, досить прикре, саме те, адже ж ті, хто повинний зупиняти завойовницькі війни, хто покликаний закликати до любові, до миру, до злагоди, як це зробив пророк Шемаї від імені Бога Вседержителя, тобто духовні лідери, вони не зробили на час цього. Тобто ніхто не сказав, що не треба розпочинати війну. І напроти, підтримали цей підступний план, забувши шукати волю і правду Божу, забувши про непорушний закон, що історію ніколи не можна повернути назад, так само, як і течію річки.
Тому цар, пророк Соломон каже такими словами: все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і є час помирати. Є час садити і є час виривати посаджене. Є час розкидати каміння і є час збирати каміння. Є час приймати обійми і є час ухилятися від обіймів. Є час зберігати і є час розкидати. Все має свій час під сонцем. І от <clears throat> дуже для нас важлива мудрість, це, можна сказати, симфонія життя, яка полягає в тому, за думкою богомудрих людей, що ми повинні зрозуміти, що світом керує Бог, що все залежить від Нього одного, і ми повинні все уповання покладати на Нього. Але ж окрім цього, повинна бути ще паралельна друга сторона. Ми повинні настільки відповідально і сумлінно трудитися, як буцімто все, що відбувається на цій землі, залежить безумовно від кожного з нас. Ви бачите, яка цікава повинна бути симфонія життя, що не тільки на Бога покладатися, це да, але і самим щось робити, щось змінювати. Це подібно тому, як пам'яті про смерть. Якщо людина не буде жити так, нібито цей день є останнім в її житті на землі, а завтра буде суд, то богомудрі люди кажуть, така людина не зможе гідно і по-християнськи прожити своє життя. І в той самий час ми повинні жити так, як ми вже є безсмертні, і що тутешнє життя вже має вхід до вічного життя. І <clears throat> ми бачимо, дійсно, нас доволі шокує те, що наскільки Бог довготерпячкий, ми бачимо з цієї притчі, і багато милості, люблячий до нас, що Він не один раз посилав своїх посланців, дуже багато разів. Він це говорить про те, що завжди за людиною залишається шанс щось змінити, лише б тільки людина відгукнулася і зрозуміла свою помилку. От, але ж все рівно за те, що народ відвернувся від Бога, не відреагував на ці заклики Божі, Господь змушений був проголосити суворий вирок. Він, як я вже сказав, тому кажу вам, відніметься від вас Царство Боже і дане буде народові іншому, який принесе плоди його. Тобто відібрав він це від виноградник, від гордих і невдячних трудівників, можна сказати, орендарів, от, і віддав смиренним і люблячим Його. Є ще така от сучасна притча, як Господь ділив землю. І коли Господь <clears throat> поділив усю землю, тобто роздав кожному народу свій належний шматочок землі на земній кулі, в двері постукався українець. Господь відчинив йому, і той каже: "Я прийшов за своєю долею". І тут Господь у відповідь зауважує: "Я все роздав. Де ти був раніше?" Він каже: "Я працював, я був в полі, працював там. Я це добре знаю". І тоді після невеличкої паузи Господь каже до нього: "Добре, я тобі дам землю, яку я сам вибрав для себе. Я дам тобі найкращу, найбагатішу і в чудовому географічному положенні землю, але знай одну річ, що ти за цю землю будеш завжди боротися". Якщо взяти от історію, яка дійсно трагічна історія, завжди будеш боротися. Але ж одне тобі скажу, я тобі дам надію, що якщо ти не відвернешся від мене, не забудеш про мене, то я тобі завжди допоможу захищати її і зрощувати її. Амінь.